Так, коротше, гріх громаду не снять вам відео. Оце соняшник. Що таке сівозміна? Глибока оранка, потім соняшник, потім пшениця. Прямим посівом уже пшениця. Глибока оранка як була? Просто зорано й вирівняно, і потім весною нічого не трогалося. Саме головне, що воно не топтане після глибокої оранки. Потім пшениця прямим посівом. Потім ріпак. Потім кукурудза. І цей рік ось соняшник. Так що, як кажуть, хейтерам і диванним експертам, я кажу, не буду матюкатися, ну треба одне, як кажуть, рожу на, налупить. Так що всім пока.